Світлофор, медсестри на самокатах і музика. У Рівненській міській лікарні облаштували укриття. Тут є сорок два ліжка і навіть операційна. Продовжують ремонтувати підземні переходи, довжина яких понад кілометр. Буде у них реверсний рух і навіть їзда на самокатах. А для релаксу гратиме музика. Анна Яцук знає деталі.
Справжнє підземне містечко. Довжина коридорів більше кілометра. У міській лікарні Рівного триває облаштування підземних ходів. Не видно ні кінця, ні краю. Довжелезні коридори з'єднують усі корпуси центральної міської лікарні. Частину переходів вже відремонтували, у деяких ще триває робота.
Виходить таке якби підземне містечко, яке дозволяє зі всіх сторін, не виходячи наверх, сполучатися з відділеннями всієї лікарні і надавати відповідну допомогу.
Галина Павловська їде за обідом для пацієнтів з терапевтичного корпусу до харчоблоку. Постійно ходить підземними ходами.
Їду і приємно. Я працюю тридцять років, ну і їздила по такому болоті, а це просто приємно. Думаю, хоч перед кінцем поїжджу.
Укриття у закладі вже відремонтували, розраховане воно на сорок два ліжка. Тут є палати, перев'язочна і навіть операційна.
У нас операційний стіл, апарат штучної вентиляції легень і, відповідно, стіл для операційної медсестри.
Проводити операції тут ще не доводилось, але для цього все готово. Укриття обладнане ліфтом, везуть сюди і важкохворих пацієнтів. Наразі їх тут немає, спускають по тривозі.
Пацієнтів спускали, в тому числі з відділення реанімації, важких пацієнтів спускали. Укриття обладнано і доступом кисню, і апарати штучної вентиляції легень, тобто що пацієнти і в важкому, вкрай важкому стані можуть там перебувати деякий час.
В укритті є душова, санвузли, гардеробна. Палати не лише для пацієнтів, а й для персоналу. Укриття і його підземні коридори можуть вмістити до тисячі людей. Перевірили під час останнього масового бомбардування України.
дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів і медперсоналу були спущені в ці приміщення. Всім вистачило місця. І готові були працювати, ну, в умовах навіть бомбардування. Це приміщення не тільки як укриття, а воно в разі радіаційного захисту теж буде нас захищати.
Підземна лікарня вже готова, доробляють переходи, аби візки для роздачі їжі могли розминутись, в одному з коридорів встановлять світлофор.
Який буде, ну, тільки мати червоний і, і світлий, два, тільки зеленого не буде. Тут буде. Це означає, що якщо з цієї сторони хтось рухається з продуктами і так далі, то тут треба зачекати.
А у довгих підземних коридорах планують влаштувати їзду на самокатах. Щоправда, не для всіх, а для працівників, хто бажає.
Щоб молоді медсестрички довго не йшли, то ми їм купимо самокати, і вони помаленьку будуть їздити, коли щоб Давали швидше інформацію. Це трошки така свого роду не сверхнеобхідність, а трошки розслабитись.
А ще в укритті буде портрет Шевченка. Він у медзакладі з початку його заснування. Картину трохи реставрували. Незабаром вона прикрашатиме одну зі стін.
Всякі такі ноу-хау, ми хочемо показати тут, щоб не було чисті стіни. Робота наших відділень, музика. Ми Шевченка тут знайшли старо-старо.
На облаштування укриття не витратили жодної копійки з міського бюджету. Все коштом благодійників, а також власне лікарні. З обладнанням допомогли поляки. Всі ремонтні роботи в укритті медзакладу планують закінчити до нового року. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.